Привіт, красуні! Сьогодні у нас в гостях абсолютна новинка. Апарат Marathon Cyclone подологічний з пилососом. Давайте зробимо зараз розпаковку, подивимося, що там всередині в цій коробці. Це в нас гарантійний талон. Гарантія складає рік на апарат. Інструкція на українській мові. Тут у нас такий є ущільнювач поролоновий. Так, тут уже пішли одні з основних елементів. Це в нас кабель живлення. Тут у нас змінні мішки, їх п'ять штук, якщо я не помиляюсь, пізніше ми перерахуємо. Також у нас є ось цей девайс, це, до речі, така штука, щоб діставати фрезу, а також заглушку, яка там іде в комплекті. Ось ця така штучка, схожа на йоршик, це чистити ручку. Безпосередньо мікромотор з гофрою. Ось такий він, що хочеться відразу зауважити, дуже такий він приємний на дотик. З такого, напевно, він прорезиненого пластику виконаний. Ось кнопочка вкил, викил. Ну, це вставляє, сюди одягається мішок і вставляється безпосередньо вже в апарат. Ну і сам апарат. Ось так він виглядає. Marathon Cyclone VAC є абсолютною новинкою серед подологічних апаратів. Ці фрезери буквально місяць-півтора тому прийшли в Україну. По словам корейських інженерів, вони увібрали в собі весь попередній досвід, який розроблявся уже роками німцями. По характеристикам, потужність даного апарата складає сто ват, крутний момент складає цілих вісім з половиною ньютонів на сантиметр. Ну, це дуже багато, він справді потужний і навіть на низах він відмінно тягне і не зупиняється за рахунок цього крутного моменту. Також е, мотор тут безщітковий. Це означає набагато довший його ресурс, ніж звичайного колекторного мотору. Також він буде тихіший в роботі. Апарат оснащений дуже інформативним дисплеєм, на який виводяться помилки в роботі, якщо такі виникають.
Також дуже корисна функція – це е, він показує цей апарат, коли треба міняти мішок для пилу. Міняється мішок кожних десять годин, ну і відповідно це буде вказано. Ось. З цим треба бути дуже обережним і вчасно все це робити, тому що може апарат вийти з ладу. Важливий момент. Цим апаратом треба працювати саме зі сухою стопою. Є більш дорогі апарати зі спреєм, ось, ну, це не той випадок, ті апарати, там цінник може бути і за сто тисяч перевалювати. Тут важливо, щоб майстер працював саме на сухо. Також не можна знімати цими подологічними апаратами штучне покриття. Це з ймовірністю відсотків дев'яносто через нетривалий проміжок часу приведе до виходу з ладу пилососу. Вмикаємо наш апарат, запалюється дисплей. Ось так виглядає ручка. Тут у нас іде заводський металевий штифт, заглушка. До речі, дівчата, ручка завжди має бути, люба ручка, не тільки від подологічного апарату, або з цією заглушкою, або з фрезою. Без м- якогось такого штифта не можна залишати ручку. Дістає тут автоматичний цанговий затискач стоїть. Ну, до речі, ми в попередньому, трошечки раніше ми показували, там є така штучка спеціальна, щоб можна було не пальцями діставати фрезу, а спеціальним механізмом. Ось тут у нас кнопка, яка вмикає наш апарат. Вмикаємо. Дивіться, мотор безщітковий, тож він працює дуже-дуже тихо. Я не знаю, чи відео це передає. Ось тут вже двадцять тисяч обертів, ну, працює реально дуже тихо. До сорока тисяч він у нас розганяється. Зараз ми включимо наш пилосос. Натиснули ми на кнопку паузу. Що хочу сказати ще свої враження. Пилосос працює дуже тихо. Порівнюючи навіть з іншим корейським виробником, ну, як на мене, не знаю, набагато тихіше. Так, значить, ось тут у нас ці кнопочки, плюс-мінус, це регулюється потужність всмоктування, бачите? Ось це на максимумі, це у нас буде на мінімумі. Ось. Далі, що дуже корисно ми вважаємо, є три кнопки пам'яті. Це значно пришвидшує, прискорює і робить зручнішою роботу майстра. От, наприклад, ми зараз можемо виставити, ну, скажімо, дванадцять тисяч обертів.
Так. Натискаємо кнопочку ем один. І все, апарат у нас запам'ятав цю позицію. От ми навіть якщо ми зараз його виключимо, ми його вимкнули, увімкнули, натискаємо ем один, от у нас дванадцять тисяч обертів. Ось тут є така кнопочка на ручці, вона вимикає апарат і так само вона його вмикає. От якщо ми зараз її переведемо сюди, вправо, він у нас увімкнеться. Вимкнули. Тут у нас кнопка перемикає реверс. Пауза і пам'ять дванадцять. Що хочемо додати? Мені особисто дуже подобається, як тут реалізована ось ця передня панель. Тут все дуже доступно і дуже зрозуміло. Тобто можна навіть особливо не читати інструкцію, все інтуїтивно зрозуміло, що яка кнопка означає. Апарат потужний. Нагадуємо, що крутний момент вісім з половиною ньютонів – це дуже багато, і водночас він тихий. Також тут ще є індикація, коли треба міняти мішок. Міняти мішок треба кожних... Ой, забув, щоб не набрехати, двадцять годин, здається, це пише в інструкції. Тобто, коли вже цей індикатор буде заповнений, означає, що мішок треба замінити. Всім дякуємо. Апарат можна придбати в оплату частинами від Приватбанку або Монобанку. Всім дякуємо за увагу, звертайтесь.